Більшість відомих рестлерів за останні кілька десятиліть або зупинялися в WWE, або мали мрію працювати в WWE. На жаль, не всім судилося процвітати в топ-промоушені. Такі талановиті імена, як Рейвен, Русєв, так і не змогли там повністю розкрити свій потенціал. Чимало великих талантів вважали, що при вступі до промоушену шанси були не на їхньому боці. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є найбільш шокуючі мегазірки в історії WWE. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Те, що Рей Містеріо став величезною зіркою WWE, залишається однією з найбільш малоймовірних історій в історії реслінгу. Фанати навіть були стурбовані тим, що Рей Містеріо може бути похований, оскільки Вінс Макмехон був відомим тим, хто не любив відтісняти менших рестлерів. WWE шокував світ, забронювавши Рей Містеріо навіть сильніше, ніж WCW, і надавши йому миттєвий авторитет за межами крузервейту. Рей Містеріо став великою легендою всіх часів і народів, і досі дарує чудові моменти своєї культової кар'єри в WWE. Однією з головних причин того, що шлях Джефа Харді до величезного успіху в WWE став шокуючою історією, було те, як багато він зазнав невдач до цих досягнень. Багато фанатів списали Харді з рахунків після того, як численні порушення тесту на допінг призвели до того, що його виступи завжди закінчилися невдачею. Наприкінці 2000 року Jeff hardy побудував такий зв'язок з фанатами WWE, що його потенціал нарешті реалізувався. Чемпіонство WWE та чемпіонство WWE у важкій вазі дозволило Харді конкурувати з Джоном Сіною за звання найпопулярнішого бейбіфейса в реслінгу. У Джефа Харді було багато злетів і багато падінь, але ця глава зробила його легендарною в WWE назавжди. Сміливе рішення покинути WCW і підписати великий контракт з WWE стало величезним успіхом для Кріса Джеріко. Існували певні ризики, оскільки Кріс Джеріко був нижчим за середньостатистичну топ-зірку, яку проштовхував Вінс Макмехон. Джеріко перейшов з міцного місця в середині карду WCW, знаючи, що він більше ніколи не підніметься вище. WWE миттєво винагородила Кріса Джеріко найкращим дебютним моментом усіх часів.
Кріс Джеріко став величезною зіркою WWE з безліччю легендарних ворожнеч і титулів чемпіона світу. Мало хто з рестлерів історії WWE був настільки нагороджений, як Кріс Джеріко, який володів майже всіма титулами WWE, незважаючи на те, що він не відповідав ідеальній зовнішності фаворита Вінса Макмехона в той час. Жіночий дивізіон зазнав величезних змін під час заснування Performance Center та NXT Triple H. Вільям Рігал наполегливо працював, щоб отримати Сашу Бенкс, оскільки її цілі та загальний набір навичок не були тим, що WWE хотіли від жіночих талантів протягом багатьох років. Саша Бенкс навіть назвала себе звичайною Джейн разом з Бейлі в NXT, оскільки вони обидві боялися, що їх не візьмуть через те, що вони не виглядають як моделі. Це закінчилося кумедним поворотом, оскільки Саша Бенкс мала такий крутий вигляд, що відповідав її особистості, що призвело до великої конкурентоспроможності на рингу. Бенкс здійснила всі свої мрії і допомогла вибити двері для наступних ядра жінок, таких як Б'янка Белер і Рія Ріплі. Ніхто не міг уявити, що Daniel bryan буде мати такий великий успіх у WWE. Оригінальний характер Брайана навіть зіграв свою роль у тому, що він не мав того, що WWE хотіла від топ-зірок, коли починав свій дебют у першому сезоні NXT. Фанати, які пов'язували себе з Брайаном, а WWE любили його надійність, призвели до великого поштовху, який прийшов на його шляху. Daniel bryan став однією з найбільш всебічно розвинених зірок, проводячи неймовірні матчі та веселі сегменти, коли це було потрібно. WWE навіть доклала чимало зусиль, щоб утримати Деніела Брайана до переходу в AEW, оскільки він вважається легендою в їхній історії. Мік Фолі був настільки не схожий на те, що WWE хотіли від своїх зірок, що Джиммі Россу довелося боротися за нього, щоб отримати місце у ростері. Вінс Макмехон спочатку найняв Фолі із застереженням. Він хотів, щоб Росс відчув, як це отримати розбите серце через невдачу свого таланту. Однак Мік Фолі довів, що Макмехон помилявся, а потім і не тільки, швидко вирвавшись вперед разом з персонажем Mankind. Кожного разу, коли Мік Фолі отримав більше можливостей від WWE, його зіркова сила зростала. Мік Фолі став шокуючою історією успіху як найважливіша зірка епохи Attitude після Стіва Остіна і Рока.
WWE дебютувала Becky Lynch з великим поштовхом у основному ростері, але вона завжди не ставилася до неї як до провідної зірки. Becky Lynch завжди себе відчувала на рівні нижче Шарлотти Флер або Саші Бенкс, незважаючи на те, що вона була першою чемпіонкою SmackDown серед жінок і мала багато знакових моментів. Наступні кілька років після втрати цього титулу Becky Lynch топталася на місці і намагалася знайти собі спроби вирватися вперед. Зміна характеру Becky Lynch на гімік The Man після нападу на Шарлотту Флер та розвитку переваги змінила все. Можна стверджувати, що Becky Lynch є найбільшою жінкою-зіркою в історії WWE, і її кар'єра продовжується і досі. Неймовірна спадщина Eddie guerrero робить його однією з найулюбленіших і найшанованіших легенд в історії WWE. Eddie guerrero приєднався до WWE після пристойної кар'єри в WCW, але компанія чітко дала зрозуміти, що не бачить Eddie guerrero більше, ніж просто видатного бійця в крузервейті. У WWE побачили в Eddie guerrero більше яскравих сторін особистості і почали наполегливіше на нього тиснути. Епоха нещадної агресії прийшла в потрібний час, коли WWE потребувала більше учасників мейн-евенту для розколу бренду. Eddie guerrero активізувався і став приголомшливим виконавцем головної події. Навіть несподівана смерть Eddie guerrero під час його кар'єри не змогла забрати у нього таку велику спадщину, яка актуальна і сьогодні. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.